Всім привіт! Ласкаво просимо знову на канал торгової марки «Біопласт», де ми досліджуємо захоплюючий світ дизайну та архітектури. Сьогодні ми поговоримо про архітекторів сучасності, які не тільки здивували, а й по-справжньому зачарували світ своїми інноваційними та революційними проектами. Отже, без зайвих слів, давайте починати. В цьому випуску ви дізнаєтесь про таке: архітектура за межами гравітації, природа в архітектурі чи архітектура в природі, приватність тепер не в моді. Наш перший архітектор ніхто інший, як Заха Хадід, відома своїми авангардними проектами та розширенням меж можливого. Заха була першопроходцем у світі сучасної архітектури. Її будівлі характеризуються плавними формами та футуристичною естетикою. Від центру Гейдара Алієва в Баку до приголомшливого оперного театру Гуанчжоу в Китаї. Роботи Захи Хадід завжди викликають почуття благоговіння. Її здатність створювати структури, які, здається, кидають виклик гравітації і кидають виклик традиційним уявленням про архітектуру, по-справжньому вирізняє її з-поміж інших архітекторів. А тепер давайте перенесемо нашу увагу на Б'ярке Інгельса, данського архітектора, який створює хвилі завдяки своєму прагматичному підходу та інноваційним проектам. Б'ярке відомий своєю відданістю принципам сталого розвитку та створенням просторів, які бездоганно поєднуються з навколишнім середовищем. Від будинку номер вісім житлового комплексу в Копенгагені, який переосмислює міське життя, до кампусу Google в Mountain View, де архітектура з'єднується з природою. Б'ярке Інгельс постійно дивує нас своєю здатністю гармонізувати функціональність, естетику та екологічну свідомість, чого так не вистачає в наш час. Останній, але безумовно не менш важливий, у нас є Соу Фуджимото, японський архітектор, чиї роботи розмивають межі між природою та архітектурою. Соу відомий своїми делікатними та складними проектами, які часто включають елементи прозорості та відкритості. Чи то павільйон Serpentine Gallery у Лондоні, де хмароподібна структура взаємодіє з навколишнім парком, чи House N A – прозорий будинок, що кидає виклик традиційним уявленням про приватність. Роботи Соу Фуджимото є свідченням його здатності створювати наземні простори, що спонукають до роздумів.
Заха Хадід, Б'ярке Інгельс та Соу Фуджімото. Три сучасні архітектори, які по-справжньому здивували світ своїми візіонерськими проектами та продовжують надихати нас своєю творчістю. Вони розширили межі того, що в архітектурі вважалось просто неможливим. А спонсором випуску була торгова марка «Біопласт», лідер у сфері виготовлення рідких шпалер. Не забудьте залишити коментар нижче, повідомивши нам, хто з архітекторів вразив вас найбільше і чи є хтось, про кого ви хотіли б дізнатись в наступних відео. Якщо вам сподобалось це відео, натисніть великий палець вгору і натисніть на дзвінок, щоб бути в курсі нових архітектурних і дизайнерських подій. До наступного разу!